Вітаю, друзі! У нас тут дуже такий класний ранок в Вінніпезі, в Манітобі. Ну що, все, що я вам розповідав про програму CUAET, про українців в Канаду, все збулося рівно так, як я це і прогнозував. І якщо ви пам'ятаєте, я вам розповідав про програму, яка також працює тільки для українців. По цій програмі кожен українець, навіть без CUAET, хто приїжджає до Канади, може отримати Open Work Permit. Мені писали в коментарях багато вумників, що я все розповідаю неправда, що все це маячня, і ця програма також прив'язана до CUAET і прив'язана до 31 березня. Нагадую вам, що сьогодні 1 квітня, і це не жарт. Ця програма так і працює. Отже, кожен українець може приїхати зараз в Канаду, податись і отримати Open Work Permit на 3 роки, в незалежності від того, чи він подавався по програмі CUAET чи ні. Ця програма працює для всіх українців, хто знаходиться в Канаді. Подання на цей Open Work Permit безкоштовне.